При парній ампутації вище коліна, так як у мене, ну, може, навіть нижче коліна. Е, ставить, коли ставиться протез, довір'я до протеза довольно складно. Це інородне тіло. От я хожу, да, палицю постійно. Палиця у мене як психологічний момент. Я не довіряю, ну от ніколи в житті не довірю оцим железякам, шурупам цим, як його. Але при хороших, е, при хорошому кріпленні, от в мене вакуумно-мишечне кріплення, да? От, нога, культя, одна і друга з протезом почти цілісні. От я відчуваю, що воно не великі, не малі. Е, тоді легше на уровні психології. Ну, над цим треба працювати, постійно працювати. Це те саме, як сідаєш на велик, да? По суті, от на велику їдеш, е, і ти його відчуваєш, скільки повертаєшся. Ну, хто їздить, той знає. От. На протезах чуть-чуть складніше. Я стараюся напрацьовувати, більше довіряти. Знаю, що в мене підошва е, хороша, що там не порветься. Отаким образом. Тут більшість психологія працює. От, в любому випадку. Тому і хто у кого, хто більше довіряє інородному тілу, той більше краще ходить, мабуть, так я об'ясню. Другого, другого поняття нема. От. Да, чи це фізично важко. От я зараз покажу. Вони десять кілограм важать. От я бігаю, да? Так, зараз ми розгон візьмемо. Ну, <laughs> побігли. От мені треба коліна. Коліна для групи мобільності. Я цього завишу. От я собираю собі на коліна, тому що держава мені, ну, не надасть при такій ампутації. Я не розумію, правда, чому. От, така позиція у нас від держави, але нічого, ми соберемо собі. <laughs> Все буде. От, можна ходити, було б легше. Я б, якби коліна були, я б ходив би не так затратно. От, рівно б коліна б згибалися. Зараз питаєшся походку робити, але я краще ходжу, розвороти. От, роблю. Хлоп, хлоп, хлоп. Ту, ту, питаюсь пригати. В даний момент я все завишу від технічних засобів реабілітації. Нікуди не дінешся. Але за год я напрацював уже <laughs> набагато, багато напрацював. І буду далі працювати над цим. Зараз ми пройдемося. О. Хоча, от я можу сьогодні оставити палицю чисто для себе і попробувати цілий день проходити без неї. Оце складно буде. Це тому що пандуси, пороги, вони ж нікуди не дінуться. От. Ось пішли до машини, ось машина. Пішли, я покажу, як елементарні речі роблю. Там стою, роз, розцейкаю її. О, друга машина.
Пішли, пішли. Для Ютуба відео. О. І оп. Ти її замазав. Так що, ну грязюка. От. Підходимо до машини, не? Поворот. Да, управлять машиною, конечно, я цими протезами не буду. Або є ручне управління. Можна переробити. переробити. От сідаю, мені просто цікаво, як я без палиці встану, піду чи не піду. От. От сів, сложив, да, колінні модулі. Оце для колінні модулі в мене тільки для цього. Сложить. Оп, let's go! <laughs> Сів. Зараз встанемо. Хлоп, хлоп. От у мене зараз культеприйомники, протези треба поправляти, коли встаєш, сідаєш постійно, тому що прикручується на самій хоп, і спокійно закрив. І пішов Вовчик, пішов в бой. <laughs> Ну, набагато ж лучше. Плюс фізично, от е, зараз об'ясню, про що я кажу. Фізично це важко. Десь я от молодий, тридцять два роки, енергії в мене вистачає, я переніс десять операцій. Але фізично десять кілограм двома культями, потрібно ще спортом займатися, потрібно з собою займатися для того, щоб ходити м, більше. Фізично виматує. От, людина, яка перенесла операцію, яка втратила ноги, ор- організм перестраюється, організм перебудовується. У мене так же ж произошло, я ще ізучаю свій організм. Нове тіло, нові можливості, як то кажуть. От, все, глуши балон.